Прощення в сім'ї, в подружжі. Як навчитися прощати? Ой, це дуже важко. Чому? Бо сьогоднішній світ, він побудований на гордині. Я великий. Я можу все. І тоді виникають конфлікти, виникають непорозуміння. Що таке прощення? Це зміна нашого життя, зміна на краще. Господь наш Ісус Христос, навчивши нас молитви «Отче наш», сказав так, в якій ми читаємо: «І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не простить вам Отець Небесний, якщо ви не будете прощати». Звичайно, це дуже важко в житті. Ми гарно говоримо, але робити ми робимо завжди навпаки. Тому вчимося прощати. Саме важливе, ми мовчимо. Саме важливе, ми можемо один одному розповісти, чому, і потрібно розповісти, чому ми зараз маємо претензії, чому ми не прощаємо, що нас заділо те, заживе, що зараз нас захопило наш розум, наше серце, наше єство. І тоді нас буде полегкість. Чому? Бо Господь хоче, щоб ми розмовляли, хоче, щоб ми казали один одному про те, що нас сьогодні турбує. І якщо ми будемо говорити один з одним про це, ми зуміємо відкинути від нас якраз велику спокусу сатани. Бо каже апостол Павло, навчає: визнавайте гріхи один перед одним і прощайте один одному. Саме важливо, з самого початку ми просимо: Господи, прости, благаю тебе, прости мене, врозуми, що маю зробити, як я маю зробити. А тоді підійти один до одного і сказати: прости мені, а потім розповісти, чому я прошу прощення. І так приходить мир, і так приходить любов у сім'ю. Бо прощення – це зміна нашого життя.